Малята, сьогодні до нас у гості завітав наш давній друг Тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Завесніло вже навколо, зеленіє гай і поле, всюди трави, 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 зеленаві, зеленаві. Я запрошую вас, малята, на яскраву галявину. Подивіться, як тут гарно. І як багато тут мешканців. Розгляньте їх, будь ласка. Як їх можна назвати одним словом? Так, комахи. Вони такі різні і такі чудові. Я впевнений, що ви знаєте багато різноманітних комах. А про кого сьогодні піде мова, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Готові? Слухайте уважно. Квіти барвисті на полі цвіли. Ми роздивитися їх підійшли. Раптом змахнули вони пелюстками і полетіли услід за вітрами. Ви зрозуміли, напевно, вже, діти, були це метелики, а не квіти. Молодці, малята!
Метелики – одні з найгарніших живих істот на землі. З давніх давен метелики асоціюються з весною та красою. Це загадкові і, безперечно, красиві істоти. Тому тільки пригріє весняне сонечко, як прокидаються найкрасивіші комахи – метелики. Вони схожі на живі квіточки і пурхають у лугах, садах, парках. У метелика є чотири крила, вкриті лусочками, а лусочки покриті фарбувальними речовинами. Ось вони і надають їм дивовижне забарвлення крил. Але ці кольорові лусочки дуже-дуже крихкі. Тому якщо взяти в руки метелика, можна пошкодити ці лусочки, і тоді метелик загине. Рот метелика – довгий тонкий хоботок. Зазвичай він згорнутий в тугу пружинку. Але варто метелику сісти на квітку, як хоботок розгортається і опускається за нектаром на саме дно квітки. А вусики метелика відчувають найтонші запахи здалеку. Малята, а ви знаєте, що існують денні та нічні метелики? Денні метелики активні вдень і мають більш яскраве забарвлення, щоб бути непомітними на квітках. Нічні метелики вдень відпочивають, а вночі літають. Їм не потрібно яскраве забарвлення.
Малята, а як же з'являються метелики? Метелики відкладають яйця на листках рослин. З них утворюються личинки, гусениці, які живляться зеленими листочками і підростають. Потім гусениця загортається в кокон. Поки гусінь сидить у своєму коконі, у неї виростають гарні крила. Вона поступово перетворюється на метелика. Коли приходить час, гусінь прориває кокон і з нього з'являється красивий метелик.
Як цікаво, такий гарненький метелик. Малята, прийшов час пограти, вас чекає логічний ряд. Ще одна гра, малята, рахівничка. Малята, граємо в гру частинка від цілого.
Малята, сьогодні разом з тигреням Пізнайком ми будемо вчитись конструювати ось такого гарного метелика із залишків кольорового паперу. Але перед тим, як приступити до роботи, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Ой, метелики біляві, розлетілись по галяві. За метеликом побіг та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок. Дуже схожим став на квітку, та його ніде не видко.
Подивіться, малята, ось такий гарний та веселий метелик вийшов у нас разом з тигреням Пізнайко.
Метелики-веселики в нас вийшли. Бережіть метеликів, малята, бо метелики – це окраса природи.
Дякую вам за увагу. До побачення! Чекаємо на фото ваших робіт.
До зустрічі, малята!